Так, шановні дітки, ми розпочинаємо працювати. Зараз я роздаю вам екран, вмикаю презентацію і ми приступаємо до вивчення нової теми.
Так проходить кожен день Олени. Вона вчителька, директорка школи на Луганщині та переселенка, яка вже 3 роки будує нове життя у Тернополі. Перший день повномасштабного вторгнення жінка зустріла вдома та з жахом згадує початок окупації рідного села.
Коли затихли перші бої, ми зрозуміли, що наші захисники вже відійшли і село повністю захвачене, а поряд наше місто Старобільськ, то, звичайно, ми вийшли на мітинги, вийшли до районної державної адміністрації, намагалися зупинити колони танків за допомогою наших прапорів і рук. Ну, але зрозуміли, що нічого з цього не вийде.
Жінка прийняла рішення виїжджати з окупованої території і ледве не потрапила під обстріл. Але найболючішим для Олени було покинути рідну школу, якій вона присвятила своє життя. До початку повномасштабного вторгнення жінка працювала завучкою з навчально-виховної роботи. Основним напрямком було патріотичне виховання учнів.
В нашому ліцеї існувала наша власна виховна система. Існувала вона не один і не два, а 20 років. Існувала вона впровадженням проєктів. Ну от якщо такі проєкти, як «Відродження», де діти вивчають історію свого села, юні господарі села, де діти самі своїми руками будують своє майбутнє. Зростаємо патріотами, третя програма. Вони говорять самі про себе, яке було налаштування і яка була освіта в нашому селі. Вивчаємо, подорожуючи. Діти нашого закладу об'їздили 16 областей України, і в основному це були західні області. Дуже шкода, що в Україні склався стереотип, що діти з Донбасу, з сходу нашої країни, вони якісь проросійські або патріотично не налаштовані. Це зовсім не так. На це я можу сказати наступне, що дуже багато наших випускників зараз захищають нашу країну. Є серед них і загиблі.
Сьогодні школа Луганщини продовжує функціонувати, але вже в онлайн-режимі. 250 учнів, які через війну опинились в різних куточках України та світу, щодня виходять на заняття через спеціальну платформу. Вчителі проводять уроки та збираються на педради. Навіть святкові заходи навчились проводити дистанційно.
Так само у нас проходить перша вереснева лінійка, так само у нас проходять випускні бали. Все це онлайн. Ми навчилися це робити, як виявилося, теж цікаво. Ну і, звичайно, дуже велика радість, коли наші випускники приїжджають сюди, в Тернопіль, щоб отримати свідоцтво про закінчення школи, щоб отримати свою золоту медаль випускника.
Сьогодні в Олени є одна мрія – повернутись додому, зайти в рідний клас, обійняти учнів та разом заспівати гімн.
І я знаю, так буде, обов'язково буде, тому що Україна переможе.